На території Росії чергова серія інцидентів, які більше нагадують кадри із фільму «Катастрофи». Вибухи на мосту під Курськом, втеча злочинців із військового полігону, масштабні пожежі у Сибіру та дивний підпал на об'єкті Росгвардії. І все це лише за кілька діб. Далі розкажу, що відбувається у глибокому тилу РФ. Ставте вподобайку і починаємо. Удар по резервах. Так, у Курській області Росії біля населеного пункту Званне зафіксовано ракетний удар по мосту в момент евакуації вантажівки із військовою логістикою. Відео зняв один із російських окупантів. На кадрах видно два влучання, ймовірно, із реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Послухайте цей звук.
Лень, давай забираем. Да, забираем.
Попередньо поцілили у ворожі резерви, які мали бути перекинуті на Тьоткінський напрямок. Саме він межує із Україною. 3000 гектарів пекла. На сході Росії вогняний колапс. У Амурській області 12 травня триває велика лісова пожежа. За даними МНС РФ, протягом доби рятувальники здійснили понад 40 виїздів, а площа загоряння перевищила 3000 гектарів. Особливо критична ситуація біля села Москвитіно. Дим, полум'я і вогонь дістались до автотрас. Місцеві водії їдуть крізь густий смог і палаючі ліси. Очевидці кажуть про апокаліпсис, а у сусідній Бурятії оголошено режим надзвичайної ситуації через поширення пожеж. На фоні хаосу ще один інцидент. Патріоти із кримінальним минулим. Цього разу біля Ростова-на-Дону, за даними Петра Андрющенка, це керівник Центру вивчення окупації, 8-9 травня із полігону втекла група із 10 осіб, які готували до відправлення на фронт. Серед утікачів – вбивці, грабіжники та наркоторговці. 10 росіян написали заяви на відпустку за власний рахунок, але залишилися у розшуку. 4 уже затримали. Патріотизм скінчився раніше, ніж почалася відправка на фронт. А у ще одній глибинці Росії трилер за участі вчительки. У місті Калуга 27-річна жінка підпалила 5 автомобілів на стоянці Росгвардії, після чого втекла на власному авто. Під час втечі вона збила чоловіка і почала його бити на місці ДТП. Самознищення серед росіян?
Напишіть свою думку в коментарях. І далі до гарних новин. Ніч 11 травня для сил спецоперацій Росії виявилася фатальною. У районі кордону між Брянською та Сумською областями загинули двоє військовослужбовців сил спеціальних операцій РФ, лейтенанти Анатолій Лузгін і Дмитро Ошкін. Вони підірвалися на розтяжці під час виконання бойового завдання. Командир групи так перелякався, що прийняв рішення про припинення операції. Так тримати. А українські розвідники тим часом продемонстрували унікальні кадри. Вони наочно показали підготовку і застосування модернізованих зенітних ракет С-200 як балістичних ракет класу «Земля-Земля» для дальніх ударів по Росії. Хоча початково комплекс був призначений для ураження повітряних цілей. Ракета С-200 має довжину майже 11 метрів, вагу 7 тонн і бойову частину масою 220 кілограмів. Вперше окупанти почали скаржитися на прильоти таких ракет влітку 2023 року. Тоді Міноборони РФ повідомило про нічний удар С-200 по тимчасово окупованому Криму. Але підтвердження чи коментарів від українських військових не було. Загалом ракети такого типу здатні вражати цілі на відстані понад 300 кілометрів. Тож поки Москва продовжує агресію проти України, ситуація у її глибокому тилу дедалі більше нагадує внутрішній колапс. Вибухи, втечі, пожежі і зростання кримінальної дестабілізації з кожним днем перетворюється із винятків на системні явища. Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях. Не забувайте підписатись на канал Сейчас і поставити лайк цьому відео.
Півострів, який Росія незаконно анексувала ще у 2014 році, продовжує залишатися джерелом постійної напруги та провалів для її військових. Аварійні відключення електроенергії у тимчасово окупованому Криму, хаос у системі протиповітряної оборони, а також випадкові скиди авіабомб уже на власну територію – усе це створює картину далеко від так званої стабільності, якою так пишається кремлівська пропаганда. Населення живе в страху, а влада виправдовується і бреше. Про все найцікавіше розповімо далі. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і починаємо. У тимчасово окупованому Криму частина Керчі залишилася без електропостачання. Світло вимкнули в аварійному режимі і причини таких відключень не називають. Крім Керчі, без струму залишилися також Сімферополь та низка населених пунктів Сімферопольського району. Про це повідомляє так зване Крименерго. Водночас, за даними проекту Радіо Свобода «Крим Реалії», однією з можливих причин відключень є пошкодження електрооб'єктів на півдні Російської Федерації. На тлі постійних атак по військовій інфраструктурі Криму виникає запитання, чому Росія не здатна захистити півострів, який вона сама вважає важливим для себе?
Російська система протиповітряної оборони на півострові зазнає катастрофічних втрат. Спікер Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук заявив: протиповітряна оборона не безкінечна, а Крим не неприступний. За його словами, з початку 25-го року на жодному іншому напрямку фронту не знищено стільки систем ППО, як в окупованому Криму. Для росіян Крим – це не лише логістичний, але й символічний об'єкт, тому вони знімають системи протиповітряної оборони з інших напрямків, навіть із території Росії, щоби прикрити півострів. Проте навіть така концентрація не рятує. Удари українських військових та головного управління розвідки регулярно знищують російську техніку від штабів до зенітних установок. Поки російські чиновники та пропагандисти продовжують розповідати про нібито українські обстріли, російські літаки самі скидають авіабомби на територію Російської Федерації. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», 4 травня над Білгородською областю з російського літака нештатно зійшла півтонна авіабомба. Вона впала за 2 кілометри від села Івиця, хоча до українського кордону залишалося понад 60 кілометрів. Це не поодинокий випадок. 8 квітня бомба впала прямо перед автомобілем місцевого мешканця, який отримав множинні осколкові поранення. Наступного дня, 9 квітня, росіяни вже бомбардували село Цибулівка, пошкодивши 8 будинків. І попри це, російські слідчі органи звинувачують у всьому Збройні сили України. За підрахунками Астра, лише з початку 25-го року щонайменше 70 авіабомб і 3 ракети впали на території Росії та окупованого Криму саме з російських літаків. У 24-му році таких бомб було щонайменше 165. Причина – невдала модернізація. Російські військові оснастили старі радянські авіабомби ФАБ комплектами управління та планування, що додають їм крила і супутникове наведення. Але через технічні збої ці бомби не долітають до цілей і падають на власну територію. Російська влада і далі поширює повідомлення про начебто українські атаки, часто без підтверджень. Так, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що села регіону буцімто піддалися 10 обстрілам та атакам дронів. Нібито застосовано, зокрема, 12 безпілотників. Водночас у Курській області тривожно. Місцевий оперативний штаб попереджав: ракетна небезпека. Якщо ви вдома, укривайтеся в кімнатах без вікон. Ці повідомлення мають за мету створити атмосферу постійного страху і відволікти від головного – системної кризи в самій Росії та на окупованих територіях. Ситуація в тимчасово окупованому Криму дедалі більше демонструє слабкість російської армії. Протиповітряна оборона не справляється, а Крим залишається вразливим, незважаючи на всі зусилля загарбників. У той час, як росіяни самі скидають авіабомби на свої міста, їхня влада продовжує брехати, перекладаючи відповідальність на Україну. Чи зможе Росія ще довго приховувати свої провали від власного населення і чи повірять у цю брехню самі росіяни?
Друзі, відповідь на це запитання напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал та поставте лайк цьому випуску.